Як це працює? Зустрічають по одежці. Чому навіть за сильних аргументів ваша позиція в діалозі провальна? І як речі керують тобою та твоєю успішністю? Зустрічають по одежці. Цей вислів існує вже не першу тисячу років і має просте логічне пояснення механізму, як це працює. Перш ніж почати свій діалог, неважливо, це вдома, на вулиці, на роботі. Щоб почути один одного, ми маємо налаштуватися на спільну хвилю та отримати вводні дані про співбесідника, адже діалог має бути зрозумілим всім сторонам, а відтак має вестися спільною мовою. І, як кажуть вчені, вербально ми передаємо тільки до двадцяти відсотків інформації. Решту чотири з п'яти частинок необхідної інформації наш мозок збирає з інших джерел, це і мова вашого тіла та жестів, міміка, запахи і те, як ви одягнуті. Мова вашого тіла каже про вас те, наскільки ви в ресурсі чи втомлені. Жестами керує ваше підсвідоме, розповідаючи про ваші справжні наміри. Міміка розкриває глибину вашої залученості в тему. Чим глибше вона, тим більше експертність у вас відчувається. Запахи та ваш одяг кажуть про те, а яка ви взагалі людина і які ваші базові цінності та чи можна взагалі вам довіряти. Неохайний вигляд миттєво донесе розуміння того, що так само неохайно ви ставитесь і до решти аспектів вашого життя чи роботи, що ви можете заплющувати очі на речі, які іншим можуть здаватися важливими. Дірява шкарпетка розповість про те, що ви не завжди занурюєтесь у деталі, від яких може залежати успішність тієї чи іншої справи. Брудний одяг розповість про те, що вам може бути начхати на неточності при виконанні того чи іншого завдання, а відсутність смаку у вашому образі просто проволає на всі навкруги, що ви не маєте розуміння цілісності та послідовності в будь-якій сфері роботи чи життя. Ви здивуєтесь, але старі та затаскані речі, які багато хто полюбляє носити вдома, затягують вас в болото рутини і змушують погодитися з простим фактом, що якщо ви дозволяєте собі жирні плями на штанах чи сорочці зараз, значить ви доставля... значить ви дозволяєте жирні плями і на своїй долі. І ці плями на долі також вивести доволі непросто, адже ведуть вони до стресів, нереалізованості та вашої невпевненості у завтрашньому дні. Для порівняння та кращого розуміння цього питання згадайте, що кількість депресій та невдач з віком збільшується в рази. І так само з віком люди чомусь починають нехтувати питанням того, як і в що вони одягнуті чи взуті.
Зв'язок між цими питаннями є дуже міцним та послідовним, і на це варто звернути увагу. Молодь більш прискіпливо ставиться до свого вигляду і є більш енергійна та потужна в плані досягнення поставлених цілей. Старші люди та батьки, які закривають очі на свій зовнішній вигляд, частіше знаходяться в стані стресу чи розфокусування. І знаєте, друзі, все це вкупі дає відповідь на питання, а чому навіть за сильних аргументів моя позиція в діалозі провальна. Бо ваш вигляд не відповідає вашим заявам. І що б ви там не розповідали, вам просто ніхто не повірить на підсвідомому рівні, чи матиме величезні сумніви щодо достовірності інформації, яку ви намагаєтесь донести. На початку я розповідав про спільну мову в діалозі. Налаштування в мізках учасників діалогу відбувається за долі секунд, і головне правило життя, яке працює тут, ми завжди отримуємо те, що посилаємо в світ. Надішліть співбесіднику естетичну насолоду від свого вигляду, і ви отримаєте її навзаєм. Надішліть йому цілісність свого образу, і ви отримаєте теплі погляди, які зроблять вас міцнішими та ціліснішими. Надішліть йому посмішку, і зустрічна посмішка зніме останні бар'єри на шляху до успішного діалогу, що ведеться за вашими правилами. Позбудьтеся непотрібних речей в шафі, і ви не помітите, як зміниться ваше життя, ставши при цьому якіснішим та потужнішим. Всіх люблю, ваш Хлібович.